Гостей зустрічали хлібом з сіллю. Опісля всі поклали гірлянду до пам'ятника Тарасу Шевченку. Далі культпрацівники мали нагоду познайомитися з роботою кращого культзакладу України дві тисячі одинадцятого року. Заступник начальника управління культури Василь Тимків вважає, що коломиянам є що показати колегам.
Сьогодні дійсно така неординарна подія в культурному житті області. На базі якраз закладів культури Коломийського району ми проводимо семінар з працівниками клубних закладів області і методистами районних будинків культури. Я повинен сказати, що якщо говорити про необхідність цього, то я повинен сказати так. Ми всі зараз в очікуванні того, що в нас буде відбуватися адміністративно-територіальна реформа. Ми говоримо про децентралізацію, деконцентрацію влади. Ми говоримо про зміни до Конституції. І якщо ми говоримо про такі речі, то ми повинні розуміти, що цього робити не можна, якщо не буде того, що називається, ми не будемо знати ту інфраструктуру, на якій ми стоїмо. І якраз клубні заклади нашої області, а це сімсот сімнадцять установ, це майже половина з того всієї мережі, яка у нас є в культурі, і треба розуміти, як будемо йти зараз далі. Тобто ми зараз у тому, як буде відбуватися ця децентралізація. Отже, якщо ми все більше і більше повноважень будемо, відповідно до принципу субсидіарності, спускати до нижчого рівня, де це можливо реалізовувати, то треба думати, як буде з культурою. Адже культура якраз від основу цього, аби ми не втратили той стержень, який формує націю.
Пишається своїми працівниками і начальник відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор. Вона каже, що кілька років поспіль будинки культури району стають кращими в області. Це заслуга їх керівників, а головне – це добрий приклад для наслідування. Підтримує її і сільський голова Богдан Харук.
Я дуже тішуся, що цей очікуваний семінар нарешті проходить на Коломийщині. Ми його чекали майже три роки. І не секрет, ми маємо чим пишатися, ми маємо ким пишатися. Адже наші заклади культури з дві тисячі десятого року є переможцями обласного конкурсу на кращий заклад культури в сільській місцевості. Це і Турка, Воскресенці, Лісний Хлібичин був кращий заклад культури всеукраїнського рівня. Ну і, звичайно, в дві тисячі тринадцятому році переможцем конкурсу був будинок культури селища Отинія.
Для Хлібичина це вже стало якось так, якби привичку приймати дуже такі почесні, гарні і такі масштабні делегації. Але е, все ж таки, скільки би раз це не відбувалося, але дуже і дуже приємно, коли за Лісний Хлібичин взнають, що він є у Коломийському районі, і коли за це взнають на всі території нашої і як України, так і області. А чому України? Тому що чотири роки тому ми зайняли перше місце в між всіма клубними закладами в сільській місцевості, ми зайняли перше місце.
Також культпрацівники подивилися на виступ оркестру сопілкарів, опісля переїхали до Отинії. Почесним гостем семінару став депутат польського парламенту Цезарій Атаманчук. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».